Почнемо ось з якої новини. Росіяни вже втретє за тиждень заявляють про взяття Соледару. А ось е, нова заява від британської розвідки. Е, вони стверджують, що українські війська, ймовірно, вийшли з міста і продовжують оборонятися на околицях Бахмута. Скажіть, будь ласка, чи критично взагалі буде для нас, е, якщо все-таки росіяни захоплять Соледар?
Не буде критичним жодне захоплення, яке от вони зараз десь там намагаються зробити. Чи це буде Мар'їнка, чи це буде, навіть якщо беремо південніше, там це були важкі бої за Вугледар, але це були не Вугледар, а Павлівка, навіть якщо Павлівку захоплять, Вугледар на висоті. Так само і з Соледаром е- на захід наша лінія оборони, вона далі знаходиться на висоті. Тобто Соледар – це низина, і чим далі воно так іде поволі вище, вище, вище. Тому е- це лише, скажімо, з точки зору мирних громадян, е- нічого не значащі якісь географічні локації, тому що, ну, в ці міста, які на лінії фронту, вони їх вже знищили. Тобто, мовно кажучи, якщо це йде там Соледар, і там ідуть бої, то Соледара вже немає. Бахмут, Бахмута вже фактично немає. Е, і <coughs> тому це вже йдуть просто такі умовні точки оборони. Вони можуть зміщуватись туди, сюди. Е, це тактичного рівня йдуть якби якісь пересування. Е, як те, що називали сепаратисти е, цю війну до дев'ятнадцятого року, там тяні толкай, коли, умовно кажучи, десь ми змістимося, десь вони вперед, але ми тоді набагато краще рухалися, чим вони. Так само і зараз е, відбувається той самий процес, що нібито вони десь там наступають, щось захоплюють, але все це має значення лише в проекції от, довгостроковій. От подивимося, де буде лінія фронту, навіть не на кінець лютого, тому що вони ще до того часу щось там мають акумулювати, використати свої ці резерви, а подивимося, де лінія фронту буде те, як нам е, планували і оголошували в там прогнозах е, Залужний і пан Буданов. І от оце от є важливим, тому що, ну, ми бачили Сєвєродонецьк, була велика трагедія, було важкі бої, багато загиблих. Те саме, що на зараз в Бахмуті, хоча в Бахмуті зараз набагато простіше, набагато більше артилерії, набагато більше наших військ, немає оцеї річки, яку треба було перепливати. Я там плавав, то я пам'ятаю, наскільки це було важко, це психологічно. Ти перепливаєш річку і наступаєш туди, куди непонятно, куди наступаєш, тому що, ну, всюди <laughs> вже вороги. А в Бахмуті значно з цим е, легше, е, що не відміняє того, що там в принципі важко, тому що це йде Рубілово. Але е, я думаю, історія повториться. Вони поховали вже в Соледарі таку кількість оцих своїх тітушок Вагнера, е, не досягши якихось внятних цілей, тому що навіть оце що там захопили Соледар, захопили, просочується інформація, з якими, якими втратами, і на їхню внутрішню аудиторію, що ми ще що там можемо захватувати, не сильно це спрацювало, тому що самі росіяни кажуть, ну, такою динамікою ми далеко не зайдемо. Ну, тому що це ж все величезні втрати, у них не вистачить просто військ. Тому е, от конкретно ми, вони захопили Соледар, не захопили Соледар, просунули ще десь там, це нічого не має, не має значення.
На місці офіцери, солдати, да, для них там от як встигли їм перегрупуватись, скільки резервів, що було в наших планах, це от для них значимо. Стосовно того, стратегічно, чи це значить, що вони завтра будуть в Харкові чи в Києві, ні, не значить. І ми навіть бачимо, що зараз їхній це великий наступ, вони до нього не готові. Вони не готові, і такою динамікою, як вибиває їх ЗСУ, можливо, взагалі зірветься. Оцього такого, що ми очікуємо, десь от прям буде якийсь там багато-багато, такого може і не станеться, тому що вони несуть дуже високі втрати через оці от, як ми бачимо, такі атаки, як була Павлівка, як було навіть там спроба велика Новоселовка. Ми про неї навіть не почули, тому що як прибігло, так закопали його в чорнозем і все, вже ніхто нікуди не йде. Вони назвали це розвідка боєм. Там взагалі, тобто навіть, навіть вже не, не робили цей міф, що ми там легіонами наступаємо. Ну і Соледар, Бахмут, вони тут зосередили все, що у них найбільше є. Е, і тому, да, там досягають певних успіхів, але це нічого не значить. Вони якою ціною вони досягають і що буде далі, оце от саме важливе.
Просто багато експертів дуже по-різному розказують, навіщо вони посунулись в той Соледар. За вашими відчуттями, чому окупанти туди саме ринули? Чому вирішили захоплювати Соледар, перекинулись з Бахмута?
А, ні, дуже просто, бо в, в Бахмуті вони заповзли на е, східні околиці, е, були там бої, але там настільки їм важко було, і сама структура Бахмута, тобто місто, е, я в Бахмуті був тільки коли ще, ну, там, до, умовно кажучи, між, між цей період між воєнними загостреннями, тому я не добре знаю географію, але місцеві бійці кажуть, що там така специфіка цього Бахмута, якби що е, він перек... річки протікають і е, там ці промзони розділяють, е, і, відповідно, дуже зручно оборонятися. Тобто це далеко не то, що було там Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Е, і, ну, Лисич... Сєвєродонецьк, скажімо, було зручно е, оборонятись би, якщо би ми там не втратили тоді, що там мости і так далі, то вони зрозуміли, що в Бахмуті просто навіть не вистачить, якщо взяти Бахмут, і пошукали, де з фланга можна спробувати прорватися. Там була у нас своя проблематика з частинами, які хтось там дезертирував і так далі. Це обтяжчило ситуацію, підійшли резерви, але вже було втрачено десь якусь там ділянку, поки це стабілізувалося, от вони і просуваються. Тут треба розуміти, що, ну, війна, коли приблизно якби рівні сили, у них більше ж досі артилерії, но е, вони можуть закидувати нас м'ясом, е, і тому якби це нівелює те, що у нас там мотивація, вилучка, і я думаю, вже краще технічне забезпечення. То в такій війні неможливо, якби, якщо от ворог просто все щось кине туди, неможливо просто втримати. Тому що, ну, просто закидування м'ясом, знову ж таки, те, що вони зробили цими зеками е, Пригожина, які закінчились, до речі, вже майже, і по тюрмах уже ніхто туди не може набрати, тому що кінчилася ця їхня така лайфхак, да, послати на убой це гарматне м'ясо, такого вже далі не, не вийде. І Само собою, якщо слать на убой так десятки, сотні тисяч людей, там їх з цих зеків закопали, я так розумію, під двадцять тисяч під Бахмутом, то щось в тебе вийде. Просто тому, що ти постійно створюєш оцей от натиск, не рахуючи своїми втратами. Но, е, знову ж таки, е, оборона Бахмута, вона буде всюди нам від, відлунням, коли звільнена буде Кремінна, Святово, коли підуть ми на Мелітополь наші війська. Неважливо, коли це буде, це буде березень, лютий, чи це буде квітень, але всюди буде відгукуватися оце от, е, пекло Бахмута, тому що саме там е, ми дуже значні нанесли урон противнику, і він просто не зміг далі виконувати свої оборонні задачі.
В ніч проти вісімнадцятого січня Запорізька область пережила рекордний обстріл, було нараховано сто сімдесят прильотів, про це повідомив голова Запорізької області Олександр Старух. Як ви вважаєте, чи може Запорізький напрямок стати наступною такою гарячим, гарячою точкою, гарячим напрямком?
Ну, вони ж це і роблять, вони на Запоріжчину перекидають е, дуже багато цих своїх батальйонно-тактичних груп, і вони укріплюються, тому що там степи, і там особливо якби в лісі не поховаєшся, і наступати важче, но і за рахунок високоточної зброї, перевагах у зв'язку, перевагах в розвідці супутникових даних, е, то в безпілотній е, авіації, е, ну, чи, умовно кажучи, різних типах і розвідувальних, і ударних дронах, то в таких умовах, я думаю, на, особливо ще взимку, коли в засоби там тепло, тепло, тепловізійного бачення дуже добре видно техніку, в таких умовах на Мелітопольщині буде не тільки важко наступати, про що вони мріють, а й тримати оборону там важко. Тому вони масово посилюють цю напрямок, вони дуже бояться, що ми туди підемо. Бо якщо Мелітополь буде звільнено, або навіть більше того, якщо до Мелітополя лишатися буде кілометрів двадцять, якщо от ми там доберемося до Токмака, то тоді е, ну, Крим, все, Крим буде вже як цей е, сир в мишоловці. Е, умовно кажучи, туди щурик уже кремлівський заповз і все. І от Мелітополь — це буде наша мишоловка. Умовно кажучи, е, навіть не умовно, а навіть якщо ми не будемо добивати Кримський міст або там частково наносимо додаткові ушкодження, то позбавлення сухопутного сполучення от з боку Маріуполя, от туди Ростов і залізничного сполучення з Кримом, це для того угрупування військ, які там знаходяться, а Крим – це така собі е, там стратегічна база для всіх військ, які працюють на південних ділянках фронту, то російських, то це для них буде катастрофа. Ну, це логістична катастрофа. Це відразу, в принципі, от коли буде, е, отак от ми просунемося навіть серйозно в бік Мелітополя, навіть його ще не, не звільнимо, всі відразу зрозуміють, що наші балачки про Крим е, виявляється значно ближче до реальності, чим нам це здавалося, тому що, здається, там ще десятки, сотні кілометрів, багато кількість військ, але як тільки ці війська опиняться в дуже скрутному становищі, то буде дуже цікаво. І е, плюс, я думаю, що Кримський міст, його теж по мірі просування до Мелітополя, Кримський міст теж буде поволі просуватися в бік крейсера «Москва».
Я думаю, що там буде бавовняно. І коли ще, якщо ми просунемося в бік Мелітополя, а Кримський міст, ще буде такий же самий удар, або хай вдвічі слабший, відбудеться десь там, це для них просто буде логістична катастрофа. А треба розуміти, що армія і війна – це не кількість танків, бронетехніки, людей, а це при такому, при такій інтенсивності вогню це кожен день тонни снарядів, палива, ротації військ, якогось там підвозу запчастин і так далі. І якщо Крим буде цього позбавлений, то все, це буде, будуть їм гайки.